Друзі, усім привіт! І ми продовжуємо наш плей-офф за чемпіонство, нагадаємо. І матч між італійськими командами Інтер буде приймати вдома туринський Ювентус. І зі мною сьогодні в студії знаходиться Ростислав Кравченко, головний тренер лондонського Арсенала. Привіт!
Привіт, Владе, вітаю всіх глядачів. Впевнений, що а, таке італійське дербі, можна сказати, його навіть дербі називають, хоча команди з різних міст, покаже себе на максимум. Його ще називають наче дербі де Італія, якщо я не помиляюсь.
Так, і дійсно команди будуть боротися за чемпіонство в цьому сезоні, і одна із них вже зіграє в Лізі чемпіонів у наступному сезоні.
Так, я нагадую нашим глядачам, що команди, які будуть у півфіналі, автоматично вже переходять і будуть грати у Лізі чемпіонів.
І ось Джузеппе Міаца зустрічає нас. І в такий вдень відбудеться цей матч. І, ну, як бачите, м'яч тут буде інший, бо гра не дає змінити саме офіційний м'яч на наш м'яч, який ми вирішили поставити, тому тут буде м'яч італійської серії А. Ось команди вже виходять на поле, і давай перейдемо до складів. Ростиславе, передаю тобі слово і, як то кажуть, мікрофон.
На воротах у Інтера Самір Ханданович, трійка захисників Вертонген, Годін та Тобі Алдервейрелд, лівого півзахисника грає Асенсіо, правого півзахисника грає Алексіс Санчес, в центрі півзахисту грають Барелла, Брозович та Артур і пара нападників Лаутаро Мартінес та Ерлінг Холланд. Схема три три два два.
Ну що ж, і я перейду швиденько до складу туринського Ювентуса. На ворота грає Войцех Щенсний, в захисті зліва Александро, праворуч Трент Олександр-Арнольд, в центрі захисту грають Кулібалі, Де Ліхт. Далі в опорній зоні грає Кіміх, допомагати в центрі півзахисту йому буде Тяго Алькантара. Трошки вище, саме центрального півзахисника грає Луїс Альберто. І попереду троє нападників. Тут є зміна. Ліворуч грає Роналду, праворуч грає Ліонель Мессі. І в центрі нападу грає Чіро Іммобіле. Сьогодні Мессі грає в основі у Ювентусі.
Так, дуже цікаво побачити, як себе покаже команда, в котрій грають е, дві людини, на обох у котрих аж цілих тринадцять золотих м'ячів.
А це так, я зараз трошки перепрошую, тут трошки звук я налагодив. Так, все. Переходимо ми вже до трансляції і, знаєш, цікаво навіть, чи зможе Мессі забити Дебютний гол за Ювентус в цьому плей-офф.
Так, дійсно, це інтригує нас. Побачимо, чи вийде атака Інтера, але ні, вбивають.
Але Інтер теж дуже впевнено провів цей чемпіонат. Команда зайняла перше місце і з однієї сторони і більше шансів здолати Ювентус. Ювентус, нагадаю, що не перше місце в чемпіонаті зайняв, але все-таки, знаєш, плей-офф, він буває дарує дуже багато емоцій.
Асенсіо подає!
Голан міг зараз забивати, але не пробив по воротах.
Так, до речі, Ерлінг другий бомбардир зараз.
І в нього п'ять забитих м'ячів.
Так, до Луїса Суареса чотири. Я думаю, якщо він пройде до фіналу, то шанси будуть.
Але треба робити хоча б од...
Так, так.
робити дублі в матчах, <laughs> ну або хоча б один гол сьогодні забити.
Це точно. Олександро.
Атакує Ювентус. Подача від Сандро, але не забиває Чіро Іммобіле.
Подача. Ой-ой-ой.
Яка можливість була?
Так, дійсно, якби на його місці був Роналду.
Подивіться на цю атаку. Яка подача і не забиває Іммобіле.
Так, виграв верхову дуелю Дієго Годіна.
Ханданович м'яч вибиває. І одразу боротьбу, але Ювентус вже за м'яч зачепився.
Арнольд, Де Лігт. Поки що Ювентус нам... А, ні, вже вибивають. Хотів сказати, тримають м'яч у себе. Тепер м'яч у Інтера. Яка закидушка, але офсайд.
Офсайд був у Інтера. Ну, загалом, ось, як ти думаєш, Ростиславе, у кого більше шанси пройти далі, враховуючи е, гру команд в груповому етапі, і зараз вже у нас пройшло, нагадаю, сімнадцять хвилин зустрічі.
Ну, знаєш, якщо брати гру у груповому етапі, мене приємно здивувала впевненість гри у Інтера. Тобто в них і захист зазвичай гарно себе показував, і атака чудова. Але Ювентус така команда, що вони можуть настроїтися саме на плей-офф і показати себе навіть краще, ніж у груповому етапі.
Ну, побачимо, як буде. Ювентус ще й підсилився Месі, чи допоможе Ліонель туринцям.
Так, поки що розмірено перепасовуються гравці Ювентуса.
Месі.
Месі, Ліонель.
Месі віддає на Арнольда, знову на Месі. Месі подача на Іммобіле! І...
Подачу!
І буде кутовий, до речі, там від захисника м'яч пішов.
Кутовий.
Тьяго Алькантара буде подавати.
Буде подача від Тіаго. Або розіграють.
Робить подачу на Альберто. Альберто забиває один нуль на двадцять четвертій хвилині.
Гол!
Виходить Ювентус вперед. Ось і, будь ласка, ось вам і Ювентус.
Головою! Головою Луїс Альберто!
Нічого собі, Луїс Альберто, що ти взагалі робиш, друже?
Не тільки асисти, ще й голи робить.
Подивись, яка подача від Тяго Алькантари, і не закрили дуже добре Луїса Альберто, а він що ногою вміє бити, як ми пригадуємо матч з Вільяреалом, що тепер забиває головою.
Так. Це дійсно, це знаєш, це щось на рівні, коли К'єліні забив, вийдячи з заміни на вісімдесят сьомій хвилині.
Але Асенсіо робить переведення.
Цікаво, як відреагує, відреагують на Радзурі.
І Каліду Кулібалі вибиває м'яч на голкіпера.
Але спокійно.
Тяго Алькантара. Кіміх, Луїс Альберто.
Луїс Альберто.
Подивись, як Ювентус розкатує сьогодні. Чіро Іммобіле може пробити!
Іммобіле. Може бити!
І стійка рятує вже.
Стійка! Ну, трохи, знаєш, вже, мені здається, що початок був за Інтером, але зараз Ювентус перехоплює ініціативу.
Подивись, який удар вийшов.
Мені, знаєш, мені здається, що в моменті з голом гравці Інтера просто не, не могли подумати, що Луїс Альберто може забити головою.
Ну і загалом, яка буде, знаєш, далі ось ця ситуація.
Угу.
Побачимо, що поки Ювентус е- робить е- таку головну ініціативу, забивши цей м'яч, хоч і з кутового.
Брозович.
Але все-таки це був гол.
Алексіс.
Голан пробиває і рятує Войцех Щенсний!
Холланд може забити! Який сейв! Дуже класний сейв.
Деліхт грає обережно на Сандро, але добре, що Сандро зрозумів передачу Деліхта.
Так, встигає.
Одразу вибиває, але вже Вертонген.
Ого, майже пройшло. Алдервейрелд.
Санчес. Там бачимо Голан.
Алексіс. Забігав, і Холланд отримав м'яч, Санчес. Але не точна передача від Ерлінга.
сорок один на п'ятдесят дев'ять володіння м'ячем поки що за Ювентусом.
Брозович.
Санчес віддає на Голана, яка передача, але Щенсний прочитав зараз нападника міланського Інтера.
Чи встигне Інтер зрівняти рахунок? І Щенсний.
Дуже вдало. І одразу в дотик на Роналду.
І атака Роналду.
Подивись, контратака, яка у Ювентуса. Роналду!
Криштіану.
Роналду віддає на Сандро. Подача від Сандро на Іммобіле.
Александро, подача.
Іммобіле не зміг пробити. Кіміх на підборі.
Треба на Луїса Альберта пасувати.
Луїс Альберто. Ще одна передача, але далі немає продовження цієї атаки.
І атака.
Інтер одразу йде в свою контратаку.
Ерлінга запускай!
Голан, Артур.
Відкривається.
Санчес.
Ерлінг забігає.
Довге закидання, але воно не вдале і Щенсний на місці.
Але чесно.
Вибиває вперед і все. Перший тайм один нуль на користь туринського Ювентуса. Що ти скажеш по першому тайму, Ростиславе, які враження? Ну і що потрібно Інтеру робити вже у другому таймі? Можливо, заміни допоможуть, які будуть там в процесі вже другого тайму. Як думаєш?
Дійсно, цікавий матч, і мені здається, що варто робити заміни. Для мене щось Лаутаро Мартінес непомітний. Думаю, випустити Луку Йовіча б не завадило, як на мене. А так, поки що дійсно трохи покраще виглядають туринці.
Один удар, один ствір у Інтера, три удари, один ствір у Ювентуса, сорок два на п'ятдесят вісім володіння поки що за Ювентусом. Ну, побачимо, який буде другий тайм. Тож, поїхали і... Головне питання, чи відіграється Інтер. Знову ж таки, рахунок поки що слизький і відрив у Ювентуса саме в один забитий м'яч. Кулібалі, Деліхт.
Кулібалі.
Бачимо, обережно Ювентус розпочинає другий тайм. І одразу довга передача на Роналду. Роналду скидує.
Дуже класно.
Сандро, Кімі.
Ба- До речі, багато Алекса Сандро задіють.
Та, дійсно, лівий фланг і активно сьогодні теж працює. Роналду подача на Іммобіле.
Роналдо.
Іммобіле не зміг пробити.
Але ні.
Яка була нагода.
Але не точна передача. Кіміх з м'ячем, закидушка.
Атака продовжується, але закидушка від Кіміха не проходить і буде удар від воріт.
Засильно. О, якраз Алекса Сандро показують.
Бачиш, ми його згадали і теж
Так.
навіть тут нам його пригадують. Знову ж таки, я думаю, що це все заслужено, враховуючи, що яку оцінку йому ще поставлять в кінцівці зустрічі, це ми теж будемо з вами дивитись вже далі.
Роналду. Але втрачає м'яч Ерлінг. Повертає на Артура.
Передача Голан! Віддає в дотик на Асенсіо, чи дожене?
Ого!
Асенсіо проти Арнольда.
Наздогнав, але ні.
Але яка помилка зараз у Ювентус?
О, помилка! В останній момент встиг. Не побачив хто.
Але там е, встиг захисник Інтера. Але далі Іммобіле вже не дотягується головою.
І о, ні.
Ювентус поки зберігає цей переможний рахунок один нуль.
Асенсіо.
Барелла. Асенсіо на фланзі.
Повертає. Поки один з одним перепасовується. Тепер в центр.
Барелла. Брозович.
Брозович.
Асенсіо віддає на Бареллу.
Марко.
Барелла віддає на Голана.
І Ерлінг!
Ну як Голан не забиває головою зараз? А був офсайд.
Офсайд, знову офсайд.
А був офсайд.
Ну, захист Ювентуса поки вражає.
Щенсний буде вибивати м'яч. Ми перейдемо до замін, я думаю. Вже шістдесят п'ята хвилина якраз.
Mm.
Йде і замість Годіна на поле вийде Бастоні. Це поки перша заміна. Передача на Ліонеля Мессі!
І це шанс!
Мессі не забиває зараз!
Ну я. Як же так, Леонель?
Знаєш, тут можна трошки пожартувати, що у Ліонеля не десятий номер на спині, <laughs> а що двадцять перший.
Це точно. Ага.
Не реалізовує зараз аргентинець дуже важливий момент. І рівно на шістдесят п'ятій якраз відбулася заміна. Будь ласка.
Так. А треба йти в атаку Інтеру.
Ну, ще зараз відбудеться заміна на сімдесятій хвилині. Замість е- Санчеза на поле вийде теж правий півзахисник Кандрева.
Угу. Чекаємо паузу.
Ой, якраз що помиля...
О, що?
<laughs> помиляються захисники Інтера.
Це було дивно.
І зараз майже не привезли гол для себе. Це було би щось нереальне.
Так. Ось це була пауза.
Рекламно.
Так.
І Кандрева, вісімдесят сьомий номер, виходить замість сьомого теж так. Риторично. Тяго Алькантара.
І Тяго. В центр можна?
Але втрачає, Барелла забирає, віддає на Лаутаро Мартінеза.
Але втрачає.
Бачимо, Голан піднімає руку, Барелла. Що буде робити? Ні, віддає назад.
Але назад.
Тобі Алдервейрелд. Закидання на Кандреву. Кандрева віддає на Голана.
Кандрево.
Голан не встигає за м'ячем і буде удар від воріт.
Але ні. Мені здається, дійсно, треба освіжа... освіжати атаку. Саме Луку Йовіча випускати.
Але ну, Максим Ладейщиков цей момент мені не прописав по замінам, тому сьогодні, сьогодні без Йовіча.
Mm.
Треба якось забивати Інтеру.
Ну, то так.
Подача на Роналду від Мессі, і Мессі <laughs> міг зробити вже гольову навіть на Роналду.
Так, помінялися ролями.
Так, так. Бастоні, Алдервейрелд, сімдесят вже сьома хвилина зустрічі.
І все менше часу.
Де передача на Голана, грає Кулібалі, вибиває м'яч головою в аут.
Гол Луїса Альберту поки що переможний.
Брозович, Кандрева.
Брозович, Кандрева.
Зараз Ювентус вже відбивається.
На відбій, на відбій поки, так.
вісімдесят на вісімдесят чотири по точним передачам. Бачу, поки туринці попереду, але не, невеликий відрив.
Барелла, Кандрева.
Кандрева подача на Голана!
Подача. Ой, який сейв!
Який сейв робить! Войцех Щенсний!
Супер сейв, чесно.
Голан знову не забиває. Яка була нагода у норвежця?
Поки що голкіпер перемагає в цій, в цій дуелі.
Подивись, який удар, яка траєкторія, і прочитав зараз дії нападника Інтера Войцех Щенсний, і буде небезпечний кутовий, я думаю, зараз.
Ді...
Голан якраз буде подавати.
Холланд буде подавати. Або розіграє.
Подивимося. Я думаю, що буде подавати все-таки.
Напевно, подасть.
Бачимо, Брозович там. Але подає на Кандреву, але Кандрева не замикає.
І Барелла на підборі.
Барелла. Брозович! Артур.
П'ятою.
Барелла. Як в дотик грають Лаутаро Мартінес і Войцех Щенсний.
Барелла. Треба бити, бий, бий! Що?
Що він сьогодні робить?
Що він творить? Так. У мене таке ж питання.
Дивись, яка передача і як розіграли Інтер цю атаку і вже, ну, забиває Лаутаро, але Щенсний не дає. Ось і, будь ласка. Голан буде подавати знов кутовий на вісімдесят третій хвилині матчу. Подача на Брозовича, але не дотягується. І вже Інтер, о, точніше, Ювентус йде в свою контратаку. Одразу передача від Мессі на Роналду на інший фланг. Кріштіану. Кріштіану проти Вертонгена. Що буде робити? І Вертонген забирає впевнено м'яч у Роналду.
І, і це не фол, так.
І навіть не було фолу. Голан, Кандрева. Переведення на інший, на інший фланг на Асенсіо. Будь ласка, атака продовжується. Брозович може пробити! Ну треба бити по воротах!
Ну-ну-ну.
Але не б'є Інтер.
Вже і так часу нема.
Дві хвилини додає арбітер, але в атаці Ювентус. Іммобіле. Іммобіле пробиває, але удар блокується.
Ух, але ні.
Одразу треба Інтеру йти вперед. Голан!
Остання атака.
Артур! Кандрева! Але кому віддавати далі? І все, не дає арбітр провести останню атаку.
І на цьому все так.
І Ювентус виходить у півфінал. Ми вітаємо Павла Лебедєва складною перемогою, але перемога вона є перемогою, дійсно. І тут навіть і не має бути ніяких заперечень. А Максиму Ладейчику хочеться подякувати за виступи в чемпіонаті. Та й в цьому матчі були можливості, але і була ця нереалізація і нереальні сейви від Войцеха Щенсного. Як тобі матч загалом, колего?
В цілому мені сподобалась, сподобалась гра, і треба дійсно відзначати Войцеха, бо якби не він, то ця нічийна гра, як на мене, вона нічийна, могла б завершитися точно не в основний час. Інтер заслужив забити гол, але, звичайно ж, реалізації не вистачило.
Ну, загалом, як думаєш, Ювентус зможе ось такими темпами дійти до фіналу?
Та, так, звичайно, вони можуть. Я колись про них казав, що Ювентус іноді в груповому етапі та в плей-офф він трохи різний, і на плей-офф вони налаштовуються з ще більш максимальною серйозністю.
Бачимо моменти у Інтера, тридцять п'ята хвилина, коли Щенсний сьогодні, я думаю, заслуговував на оцінку сім нуль, сім з половиною точно. Ось був удар від Месі. Месі не зумів забити. Да, коли я пожартував під час трансляції, що <laughs> в нього немає десятки, а є двадцять перший номер.
Ну, може, в півфіналі виправиться.
Да, побачимо, знову ж таки, там і теж суперник буде у, у туринців зовсім непростий. Розіграш, який, ну, забиває Мартінес і вже був би один один.
Ну, все так. Але Войцех рятує.
Довели до вірного вже і через передачі, через цей короткий пас вийшли на ворота, але не зумів Мартінес забити.
Угу.
Далі дев'яносто плюс перша вже хвилина нам показують. Ну і статистика на ваших екранах. три удари два у Інтера, п'ять ударів два у Ювентуса, сорок вісім на п'ятдесят два володіння за Ювентусом, але зовсім невеличкий відрив. Ось.
Так, і за сейвами ми бачимо, що Войцех тричі врятував команду.
Ну і по оцінкам давайте перейдемо. Кандрева отримав сьогодні шість нуль, навіть успів віддати вісім передач, з них п'ять успішних. Голланд сьогодні теж створював моменти, не зумів забити хоча б один із них. Ну, сьогодні мене вразив Брозович теж, сімнадцять передач, з них сімнадцять успішних, як він підключався до атаки, дійсно, капітан сьогодні відіграв на всі сто відсотків. Ну, як і Барелла, як і майже весь півзахист сьогодні Інтера.
Так, звичайно.
Чотири сьогодні відбори зробив Дієго Годін навіть.
І Кандрева непогано також вийшов.
Так, шість нуль отримав, я думаю, що теж більш-менш непогано. Ну і до оцінок Ювентуса швиденько. Войцех Щенсний шість з половиною, я поставив би хоча б сім нуль сьогодні. Дійсно, сейви робив важливі, і Сандро так, і Трент Олександр Арнольд, і, і Кіміх теж, і Т'яго, і Луїс Альберто.
Так, Олександров мені сподобався.
Ну, сьогодні хто провалився, як по мені, ну, в плані провалився, що не були помітними. Це і Роналдо, і Месі все-таки. Хоча Месі був один удар, але не, не пішло.
Угу.
Ну, але Луїс Альберто, як гравець, який забив цей переможний м'яч, отримав сьогодні оцінку сім з половиною.
Погоджуюсь.
Ну і Тяго Алькантара, як гравець, який зробив гольову передачу з кутового, теж отримав оцінку сім з половиною.
Угу.
Друзі, я вам усім вдячний за увагу. Вітаємо ще раз Павла Лебедєва з проходом півфіналу. І вже остаточно команда з наступного сезону буде грати в Лізі Чемпіонів, а Інтер вже, скоріш за все, ми побачимо або в Лізі Європи, або в Лізі Конференцій. А я з вами, дорогі друзі, буду прощатися. З вами був я, Владислав Фуринець, Ростислав Кравченко. Тож, вболівайте за хороший футбол і всім гарного дня. Па-па!
На, на все добре.